Я думаю, взагалі вивчити англійську і стрімити для англомовної аудиторії, про вас вообще забудь. Що думаєш? Наскільки оцінюєш від одного до десяти? Чорт, при любому розкладу, да за що? Що мені в четвірку взять? Знаю, знаю, знаю. Секретку, секретку. Го апарата, погнали, погнали, лайт. У мене вже скоро, до речі, буде золотий інвокер, щоб ви розуміли. О, білочку лайт хотів? Хотів білочку, ось тобі білочка. Білочка з фуріоном — це прикольно. Ну, побачимо, побачимо. Насправді непогана зв'язка, білка плюс фуріон. Мені от цікаво тільки, куди в них бруда піде. ФП бруда — це доволі, доволі впевнено, це самовпевнено прям жорстко. Іду, іду, іду. Так, ну вісімдесят три беруть Квакс. Я візьму Векс. Як ви думаєте, на першому рівні Векс брати, це нормально? Щоб бі- швидше з бази бігти, коли вбили. Векс норма, Евіл, ну все, можна брати. Бодя каже стрьом, стривай, я не знаю, кому вірить, Евілу чи Боді. А ну пишіть, скільки у вас ігор на інвокері. Скільки у вас у кожного ігор на інвокері, щоб я знав, кому довіряти, а кому ні. два ка ігор? Понял. триста ігор, ладно. Ладно, пацани, вірю. Вірю кожному. Щось він мені навалив так. Ой.
Chill.
Бах.
Oh, nice.
Дякую, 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 дякую. Пацани, ну не надо, не надо писати, який геніальний сенстрайк. Я, не надо, не пишіть.
What a nerd. Job.
Ой, я й на нього чуть не накинув фласку. А ну-ка. Пим.
Nice.
Пим. Чо, пацани, аніме? Я не розумію, це що таке? Бам. Я його засейвив. Ой, блін. Не то трошки я зробив. Бах.
Бам.
Not bad. Was this Techies? Nice save.
Ой.
Mm, I don't know.
Get back. Ну я засейвив Акса, пофіг. Соло. Щас все буде. Щас, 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 щас. Ти що, дурак? Ні, ти дурак на течісі? Він просто побіг, як наче йому без різниці.
I'll just stay.
Оу. Воу. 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 <laughs> Давай пітюню сюди свою гнилу. Нагадаю, що в мене є телеграм-канал, за підписку на який ви отримуєте п'ятсот ммрів плюс п'ять сантиметрів. Інколи проводяться розіграші, інколи постяться меми. Тому, якщо ви поціновувач халяви та хочете зробити мені приємно, підписуйтесь на мій телеграм-канал, буду вдячний. Переходимо до відео. Мені потрібен shard. У мене векс один. Ну, а зараз, зараз буде два. Бах. Бери мідас, та ні, впадло. Fast Lotus для команди. Та ні, зараз shard по-любому, а потім аганім. Я буду паучків вбивати, мені тут аганім супер потрібен. Ого.
Nice.
Блін, я не очікував, що от отак вона стане.
The fuck?
О. Мани не вистачило.
I really need fast blink.
Brood, uh, we don't know where Brood is.
Не попав.
It's very close.
Ну тут чел грає без reflection а, ну я, ну, чесно. Він на фарм розкачався, ну не знаю, Диван, ти завжди, коли приходиш першого рівня на Терорблейді, на лайн, береш і качаєш свій reflection хоча б в одиничку, і ти просто спамиш reflection ом по персонажам, а твій саппорт файтиться в цей час. Тобто тобі це нічого не коштує. Натиснуть reflection і далі слідкувати за кріпами. А своєму саппорту ти допомагаєш. Це так само, як коли ти на аксі стоїш, кинуть палілку, наприклад, на саппорта ворожого.
Careful, he is Orchid. They can kill you.
Вона мене зараз уб'є.
Nice.
Бах.
Awesome.
Бам. Добре. Головне, щоб по кайфу.
T P in seven.
Бам. Ну, тут щось шнягу зробив.
Kill, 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 kill. Ah, you're silenced, okay.
Ой. Що це було? Що це було? Да.
Ethereal on Ogre. Big streak.
Бам.
Brood should be dead here. We will see. Nice.
Бем.
Very good kills. They can do shit late game.
Що, easy? Я думаю, що easy. Та дай.
Бем. Прокаст говна, кстати. За, запам'ятовуйте. Все, фембой запам'ятав, от, отак, отак і не роби, значить, ніколи. Так, travel у мене є, то у мене є. Далі візьму себе hex. Смака нема.
Whoa.
О, я що, дурак? Я що, дурак, чи все нормально зроб- зроблено? Я просто хотів, щоб Течіс не, не бабахнув третім. Ого. Нормально білка придумала. Де ти, де ти? Де ти, огр? Що, засейвив Акса? Засейвив Акса чи не засейвив? Ви бачили, як, якби він клацнув зараз? Ну тут випадково було, якщо я скажу, що це було не випадково, то я вас обману. Ой. Бам. Паучки, давайте, відкисайте там. Бем. Так, давайте накастовуємо братків наших менших і погнали пушить. Щас, щас, огр, щас ти будеш.
Lotus on T B.
Щас ти будеш. Бем. Допуша? Допушили. Ми ще й топі, в топі взагалі tower не били. В нього тисяча вісімсот хп, як було з нульової хвилини.
Ward this for us.
Угу, норм. Стривайте тут а, мінус чотири торнадо.
No aggro.
Нічого страшного, братишка. Нічого страшного, я підніму. Що Аганім дає? Отакі міні-торнадо після твого основного торнадо. Вони сповільнюють ворога і damage наносять. Ось білочка, дивіться.
Нормально.
You tried?
Ой. Не то я щось накастував. Бам? А хто це без мани залишився? Де ти натечишся? Бух. Ого. Секундочку. Секундочку, секундочку. Непогано.
No blink.
Бум. Так, давай сюди. Одного, а другого сюди.
Muchas gracias, afición. Este es para vosotros.
Да. Давай. По-іншому й не скажеш. Бам. Яка краща грань? Ну, інвокер такий персонаж, що це залежить від ігрової ситуації.
G G, well played. No Lotus seven seconds.
Типу, мені здається, що найкраща грань, звичайно ж, на Векс. Вона набагато приємніша. Але якщо є персонаж, який може поконтролити все, то, звичайно ж, на Екзорт буде краще.
I have no buyback. But Brood is dead.
Бам.
Nice.
Інвокер, Емілька, да я, я, я потний тут. Тобі потрібно було просто бачити. Я тут роздав такого стайлу. Таку гру можна і на YouTube викласти. Та там матюків багато було.